Е, Хочу сьогодні розповісти про поролон. Це одна із самих топових позицій в нашій компанії. Е, Я хочу сказати про неї те, що, може, ніхто ще ніколи не розповідав. Отож, поролон або В П П У – це, це поролон, який состоїть із дев'яти компонентів. Це хімічні компоненти, які при з'єднуванні починають свою реакцію. Якщо ви бачили колись, це дуже схоже на піну монтажну, вона також являється жидкою, а потім підіймається. Тож поролон так само переміщуються основні компоненти, такі як Т Д І і поліоли, вони зміщуються, додаються красники, ну, чи барвники, еластани, інші ще загазованості, які допомагають зробити в поролоні ячейку. Ось так, так, саме ячейка – це один із основних показників якісного поролону. Отож, коли ці дев'ять компонентів змішуються, то поролон підіймається і він виливається десь блоками. Потім ці блоки беруться, торцуються, нарізаються вами необхідними розмірами. Отож, давайте трішечки розповіду, розповім детально марки поролону. Марки поролону бувають. Перше це С Т, Е Л, Х С, H R, H L і у нас є навіть П Л. Що це означає? Букви перші, ось у нас є приклад, е, вибачаю, що написано фломастером, а це або ну, це так просто нам зразочки прислали. Отож, перші дві букви, вони обозначають марку. Що означає С Т? С Т – це стандартний поролон. Е Л – це е, повишеної жорсткості. Х С – повишеної м'якості, а H L – повишеної еластичності, а H R – м'якості або щось таких. Ну, тобто я там уже з H R зараз не скажу, тому що він дуже е, не ходовий, він поч... ну, зовсім у нас в компанії не продається. Самі ходові позиції С Т, Е Л, А H. І П Л. П Л, до речі, назвали поролон видів польських. Ну, це виробники зробили під наші потреби таку маркировку. Ось. Далі, після того, як ми побачили марку поролону, ми її ідентифікували або просто нам кажуть, що ми хочемо марку. Далі йдуть дві цифри. двадцять два, е, точка або тире сорок. На цьому номенклатура по поролону закінчується. двадцять два – це у нас іде плотність поролону грам на метр квадратний. Не забуваємо. І сорок – це рівень жорсткості поролону. Він буває різний. Перераховувати, переліковувати не буду, тому що самі стандартні позиції, які також у нас в компанії продаються, це е, марка Е Л, е, плотність двадцять два, двадцять п'ять, двадцять вісім і тридцять п'ять, а уже жорсткість може варіюватися. Якщо в H L у нас є жорсткість може бути сорок сорок два, то в Х С поролонах жорсткість може бути від двадцяти до тридцяти п'яти.
То це, е, він буде м'яким, класним таким. Тобто, коли твоя дубця сідає на диван, от, виробники завжди кажуть, е, краще, е, краще можна відчути поролон і його якість або диван, е, якістю тільки своєю дубцею. Тому, да, дійсно, коли ми приходимо в магазин, ми не щупаємо пальцями, тому що пальці у нас немає такої такти-, тактильності, ми сідаємо і відчуваємо себе м'яким. Ось. І, е, виробники роблять, е, до речі, ось такі сендвічі. Вони можуть, е, запропонувати вам поролон повишеної жорсткості Е Л, вона може бути двадцять п'ята. До речі, рекомендую на сидячі матері-, е, на сидячу поверхню, де буде у вас якраз більше навантаження постійного, е, знаходження тіла, брати Е Л двадцять п'ять не менше, або навіть двадцять, е, двадцять вісім. Чому? Тому що це марка і ця жорсткість дозволить вашому виробу, е, слугувати довше. Отож, вони беруть Е Л, монтують його з ха ес-кою. Е, бувають навіть декілька ха ес-ок, трішечки, е, плотніша, і в самому верху поролону, ну, тобто в сендвічі буде саме м'який, е, ха ес поролон. Ось, я, ну, багато де був, на вели-, велика кількість виробників мені підказувала, що таким чином у тебе буде рівномірне навантаження. С-, спочатку ти відчуваєш м'який-м'який дотик до, і присід на, е, сидіння, потім воно прижимається, і вже сама жорстка частина, вона грає і не дає провалювання. Е, це базові моменти стосовно марки, жорсткості, плотності поролону. Е, стосовно його вигляду, транспортування і отримування нас на складі. Поролон, який ми отримуємо, ви можете спостерігати, він знаходиться в пачках. Чому? Тому що пачка не деформовується. Вона за-, вона туди, е, її запаковують, цю пачку, от, і цей виріб, і він транспортується. Е, що я щас по, по мінусам і плюсам потім під-, розповім. І вона транспортується, зберігається, якщо дозволяють вам склади, в нашому випадку склади дозволяють, ми його зберігаємо у нас в ось такому вигляді. Чому я, е, зараз знімаю тут відео, щоб вам пок-, показати наглядно, що наші поролони виглядають отак. От ми їх отримуємо в машині, е, машина б-, приїжджає сто двадцять кубів, дев'яносто кубів і привозить нам саме в пачках. Ось, є поролони ще замотують в рулони. Спеціальна машина механічним, е, способом бере, її прижимає і запаковує її по декілька, е, по декілька листів. Ми в нашій компанії не беремо, а, рулонний поролон, тому що ми зіштовхнулися з таким чином, що при механічному зжиманні поролону його структура, довжина і технічні, е, сантиметри, міліметри, вони, е, коригуються. Воно або зменшується, збільшується, і не завжди виходить так, що ти розпакував, розвакумував цей поролон, а він, е, восстановився. Є все ж таки моменти, де дуже сильно, е, коли монтує, е, коли зжимається, він не може вернутися до стовідсоткового стану. Але чому це роблять? Я вам поділюсь, тому що поролон в рулонах займає на відсотків сорок менше, е, об'єму на складах і при транспортуванні. Це зна-, це, це відповідає ще дійсності, тому що, е, сьогодні всі хочуть отримати матеріали дешевше. Ви знаєте, скільки зараз, е, коштує доставки транспортними засобами, тому багато хто купляє поролони в рулонах. Ми же беремо на себе цю відповідальність, наша компанія, ми привозимо, з, домовилися з виробником, наш виробник доставляє нам поролон в пачках, а вже далі ми доставляємо саме клієнтам. Тому якщо є, хочете отримати поролон якісний і зра-, одразу взяти його в роботу, це дійсно пачка. Так, трішечки прийдеться помучитися, трішечки прийдеться взяти більше е- місця для зберігання, але воно того вартує. Що ще потрібно знати про поролон? Поролони бувають різні. Ви, може, бачили, що є різні кольори. До речі, Фрекен Бок також виробляється, це звичайний поролон. Тільки е, він там використовуються трішки інші компоненти, і там є більше загазованості. І тому ячейки більші, розкриті, пузиряться, а потім ріжеться воно на станках і наклеюється вже мікрофібра. Так, дійсно, цей поролон, він дуже широкого е, загалу. Можна будь-де його е, задіяти. Стосовно, де використовується поролон, розповім. Самий основний е, момент використання поролону, де це виходить, це меблева індустрія, саме м'які меблі. Це дивани, це ліжка, це матраци, а також в корпусних меблях, де роблять м'які угли. Ви, може, бачили в кухонній е, утворі, коли монтується уголочок, там є сидільця, і отам використовують також поролон. Ось. І ще його використовують в технічних моментах, е- побуті. Я вже сказав про Фрекен Бок, да, це просто дуже запам'ятовується ім'я, її багато хто знає. Ось, ви ще, може, бачили кейси, з чого ну, роблять. Це чорний поролон. Так, так, у нас також є клієнти, які замовляють чорний поролон, ріжуться кубиками, ріжуться, як вам будь потрібно. Також замовляють поролон кубики для дитячих майданчиках. Ріжеться десять на десять, двадцять на двадцять, закидують в кімнату, де знаходяться діти, вони ним бавляться, грають. І таким чином є ще один момент його використання. Також він використовується е, шумоізоляція. Багато звукозаписувальних студій зараз роблять і е, монтують шумоізоляційні свої стіни е, саме з поролону. Ось. Чого боїться поролон? Поролон не боїться води зовсім, геть. Він е, гіпералергенний, але він боїться сонячних променів, саме ультрафіолету. Коли ультрафіолет попадає на поролон, він починає свою структуру е, таким чином розкладати. Сам хімічний процес я не буду розповідати. Якщо вам цікаво, ви можете це загуглити або подивитися в чаті джі пі ті, він вам більш точно розкаже. Але як це виглядає? Поролон починає жовтіти. Якщо ви бачите поролон це не, жовтим, це не означає, що його обіцяли, вибачаюсь. Це означає, що попадає туди ультрафіолет на даний момент. До речі, у мене тут є ось такий зразочок. Ось цей зразочок був ось такого кольору, ви можете побачити. Ось я навіть покажу вам, що він був такий фіолетового кольору, потім він розвернувся, сюди попадали постійно е, промені сонця, він став вже більш тускнішим і жовтішим. Е, Що далі може бути? Далі він губить свої властивості, починає просідати, ваш виріб вже не буде таким, як він був на початковому стані. Е, із основного е, я сказав е, про поролон багато чого, розповів. Це те, що допоможе вам при виборі поролону або просто познайомив його з, з ним. Е, я його полюбляю. Е, це один із перших матеріалів, де я реально був на виробництві і подивився, як він дозріває, як його роблять. До речі, один із цікавих фактів хочу поділитись. Е, при виливі поролону температура досягає в центрі блоку поролона більше ста двадцяти градусів. Тому е, виробники, які займаються виготовленням поролону, вони зберігають в спеціальних місцях, аби поролон не, е, не загорівся. Ось, тому там є противопожарні засоби, от, але це один із цікавих моментів. Е, що іще роблять з поролону? Вторичний переработаний поролон, В П П У. Якщо залишаються залишки, а у виробників є залишки поролону або кори нижньої, верхньої, тому що е, у блоку з'являється кора така. Ось. Вони переробляють, перебивають його на крупу. Крупу можна забивати в подушки, тільки не на тих, яких сплять, не путайте, а подушки декоративні. Ось. Або вони е, дають можливості ще один шанс життя. От, бачили колись мати? У нас раніше в школах були мати, і ми коли підіймали, бачили, що там поролон із крошки, він дуже плотний. Так ось, це робиться якраз з переработаного поролону. Тобто крошка, залишки її, вони знову перемішуються, додаються компоненти, пресуються, виливається знову блок, він ріжеться на будь-які ваші розміри, які вам потрібно буде в ваших виробах або за потребу. І тоді вже обшиваються, монтуються і робляться матраси, дивани або е, мати в спортивних залах. Тож, якщо тобі цікаво, став, ну, ставте лайки. Ця рубрика буде постійна, я буду багато розповідати не тільки про поролон, а про самі активні продажі і популярні позиції в нашій компанії. І це був один із них. Тому дякую всім за те, що були з нами.